США продає Україні 3000 далекобійних ракет. Трамп звинуватив Зеленського в небажанні завершувати війну. Росія шпигує дронами над німецькими автобанами, якими везуть зброю для ЗСУ. Під Києвом зупинили масштабний концерт. Загибель 23 людей від обстрілів організаторів не збентежила. А на Львівщині дорослі зацькували дитячу футбольну команду. Спочатку обізвали фашистами, а потім влупили технічну поразку. Мене звуть Мирослав Солонар. Далі про головні новини на цю мить. В адміністрації президента США прирівняли атаку Росії по цивільним у Києві до обстрілів нафтобаз українськими дронами. У Білому домі заявили, що обидві сторони, можливо, не хочуть завершення війни. За словами речниці Білого дому, вона спілкувалася з Дональдом Трампом щодо останньої російської атаки, і він не був задоволений цією новиною, але й не був здивований.
Йдеться про дві країни, які вже дуже давно перебувають у стані війни.
Not happy about this news, but he was also not surprised. These are two countries that have been at war for a very long time.
Росія запустила цю атаку на Київ.
Russia launched this attack on Kyiv, and likewise, Ukraine recently dealt a blow to Russia's oil refineries.
І так само Україна нещодавно завдала удару по російських нафтопереробних заводах.
They have taken out, as a matter of fact, 20% of Russia's oil refinery capacity over the
Фактично протягом серпня вони знищили 20% потужностей російських нафтопереробних заводів.
Керолайн Левіт також сказала, що Трамп продовжує пильно стежити за ситуацією і хоче завершити війну, аби припинити вбивства людей. І вочевидь забула, що найбільше його хвилює не мир, а Нобелівська премія. Державний департамент США ухвалив рішення про продаж Україні авіаційних боєприпасів та супутнього обладнання на суму 825 мільйонів доларів. Йдеться, зокрема, про 3350 далекобійних крилатих ракет «Ерейм». Перші партії мають надійти найближчими тижнями. Відомо, що керовані крилаті ракети «Ерейм» мають дальність 450-460 км, швидкість приблизно 700 км за годину. Вони стійкі до радіоелектронної боротьби. Їхньої дальності ураження вистачить, аби дістати майже до російської Рязані. До цього пакету також увійде допоміжне обладнання, запасні частини, допомога з ремонту, програмне забезпечення тощо. Для придбання ракет Україна залучить фінансування від Данії, Нідерландів та Норвегії. Також будуть використані кошти з програми міжнародного військового фінансування США. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заявив, що зустріч президента РФ Володимира Путіна і українського лідера Володимира Зеленського найімовірніше не буде. Про це він сказав після терористичної атаки РФ по Києву. Також, за його словами, схоже, що Трамп та Путін ні про що і не домовилися на Алясці. А от The Atlantic з посиланням на високопосадовця адміністрації США стверджує, що Трамп хоче, аби війна в Україні закінчилася якомога швидше і для нього немає значення, як саме. За даними видання, президент США в останні дні приватно обурювався, що його спроби дипломатії щодо війни в Україні ні до чого не призвели.
Роздратування очільника Білого дому посилили ще й деякі противники Росії в республіканській партії, як от сенатор Ліндсі Грем, який знову закликав президента ввести санкції проти Росії. Крім того, Трамп висловив певне розчарування президенті України Володимиру Зеленському та Європі, вважаючи, що їхні вимоги нереалістичні. На його думку, Україна має втратити частину території задля закінчення війни. Розкритикував нинішнього американського лідера за слабку позицію щодо РФ президент Португалії Марселу Ребелу де Соуза. У своїй різкій заяві він сказав, що Трамп об'єктивно є радянським або російським активом. Європейський Союз вперше розглядає можливість запровадити вторинні санкції проти Росії, щоб треті країни не могли допомагати їй ухилятися від уже запроваджених обмежень. До слова, цей інструмент ухвалений у 2023 році, але досі не був використаний. Що вони передбачають та чи дадуть бажаного ефекту, дивіться далі.
Європейський Союз вперше може задіяти механізм вторинних санкцій проти третіх країн, які допомагають Москві обходити обмеження.
То есть наказываются не сам виновник операции, а те страны или предприятия, которые способствуют обходу этих санкций.
За даними агентства Bloomberg, міністри закордонних справ країн ЄС зберуться в Копенгагені вже в кінці цього тижня. Очікується, що вони обговорюватимуть застосування так званого інструменту протидії обходу санкцій, прийнятого в 2023 році, але який досі так і не використовується.
Когда вы вводите санкции, нужно обязательно иметь огромное количество людей, которые будут следить за их соблюдением. Поэтому вот большая критика есть политики Трампа, когда он сокращает расходы на вот те органы власти США, которые, собственно, и должны следить за соблюдением санкций. Когда нет вот этого контроля, эффективность их далека от идеальности.
Механізм обмежень дозволяє заборонити експорт, постачання або передачу певних товарів державам, які, як вважають в Брюсселі, допомагають Росії обходити санкційний режим.
Обсуждение среди лидеров ЕС, оно и будет заключаться в основных дебатах, стоит ли полностью ложиться в траекторию Трампа и идти, собственно, в фарватере Трампа, либо все-таки надо дать понять, что ЕС — это независимый игрок. Тут вопрос субъектности ЕС стоит. Однако ирония в том, что если вообще-то Украине выгодна субъектность ЕС, то в данном случае нам эта субъектность не выгодна. Нам как раз выгодно будет, чтобы США и ЕС в едином целом давило на всех, кто помогает России.
Крім цього, міністри мають намір обговорити і можливість розширення обмежень проти російського нафтового та фінансового сектора, а також додаткові заходи в області імпорту та експорту російських товарів. Проте зустріч не стосуватиметься обмежень чергового 19-го пакету санкцій проти Росії.
Во-первых, это будет обсуждаться механизм вот этого контроля, усиление за этим контролем. Во-вторых, будет обсуждаться то, о чем говорит Бессент, о том, чтобы совместно с США делать некие шаги. То есть это не совсем новый пакет санкций, согласен. Это скорее реагирование на политику Соединенных Штатов Америки, а именно психологическое решение ЕС говорить: мы с вами согласны давить вместе на Россию путем повышения пошлин на такие страны, как Китай и Индия.
Незважаючи на санкції та дефіцит бюджету Росії, Путін продовжує фінансувати війну. Таким чином, за підсумками першого півріччя 2025 року військові витрати бюджету Росії досягли майже 8,5 трильйонів рублів.
Они делают оружие, они делают боеприпасы, но дополнительной стоимости для экономики нет. То есть отвлекают ресурсы и все. То есть первый фактор мы разобрали. Вот почему ресурсов становится еще все меньше. Второй фактор – это неблагоприятная конъюнктура цен на нефть и на газ. Да, цены на нефть упали процентов на 15 и стабилизировались где-то на уровне 66-67 долларов за баррель. Это марка Brent, а российская Урал 62 где-то. Но и это еще не все. То есть есть еще эффект санкций.
У середньому військова машина Росії з'їдала 1,4 трильйони рублів на місяць і майже 47 мільярдів рублів на день. Ця сума перевищує річні бюджети бідних російських регіонів.
Сокращаются традиционные для Раши затраты на науку, на культуру, на образование, медицину. Замораживается индексация пенсии, потому что там инфляция занижена статистикой, реально она где-то 15%, а такой индексации пенсии нет. И это означает, что за счет пенсионеров будут и дальше снижать их пенсии и повышать затраты на войну.
Мало того, що Путін відправляє росіян на забій, на армію кремлівський диктатор витрачає кожен другий рубль із податків росіян, залишаючи свою країну голою та босою.
Росія стежить за поставками зброї в Україну. Як пише американське видання New York Times, безпілотники запускають над шляхами, якими США та союзники НАТО транспортують озброєння через Східну Німеччину.
Розслідування показало, що частина літальних апаратів розвідників виготовлена в Ірані, а деякі могли запускати із суден в Балтійському морі. Американські чиновники підтвердили факти польотів, проте не встановили їхнє точне походження, вважаючи, що за управлінням стоїть Росія або її агенти. Аналітики називають це чистою шпигунською діяльністю. Мета – з'ясувати, які компанії виробляють зброю для України, якими маршрутами вона йде та коли прибуває на фронт. У майбутньому ці дані можуть бути використані для диверсії та атак на логістику постачань для нашої держави. Росія показала відео, на якому ймовірно зафіксовано удар по українському військовому кораблю «Сімферополь» в гирлі Дунаю. Міноборони ворога заявляє, що їхній швидкохідний безекіпажний катер нібито потопив корабель ВМС ЗСУ. У свою чергу речник ВМС Дмитро Плетенчук підтвердив факт атаки на наш корабель. За його словами, один член екіпажу загинув, ще кількох моряків шукають після удару, також є поранені. Крім того, ворог похвалився, що начебто йому вдалося уразити пускову установку протикорабельної ракети «Нептун». Однак офіційного підтвердження цієї новини немає. Їх постійно бомблять, а держава ніяк не допомагає. На Росії Союз промисловців і підприємців просить Путіна компенсувати витрати на захист від безпілотників. У листі на ім'я диктатора сказано, що бізнес уже не витягує, щоб закуповувати броньовані конструкції та реби на нафтобази та об'єкти електроенергетики, які піддаються безперервним нальотам дронів.
Замовчувати більше не виходить. Російський бізнес просить Путіна захистити їх від українських дронів. У Союзі промисловців країни зареєстровано уже десятки звернень від найбільших підприємств РФ з одним лише посилом. Через війну з Україною щодня ми втрачаємо мільйони доларів.
Масштабы возгорания. В самом конце это уже факел.
Ігнорувати ситуацію чиновники вже просто не можуть, тож вирішено було відправити колективне звернення до Путіна із пропозицією змінити податкове законодавство та внести туди компенсацію збитків від атак безпілотників. При цьому було запропоновано одразу кілька вирішень проблеми.
Первое – это налоговая компенсация в размере 50% фактических расходов на строительство или покупку защитных сооружений, а также приобретение и установка систем видеонаблюдения, обнаружение, РЭП, ремонт и восстановление производственных мощностей, компенсацию ущерба третьим лицам и другое.
При цьому в листі наголошується, що підприємства зазнають збитків не тільки через пряму шкоду, а й через неотримані доходи внаслідок зупинення роботи. Тому наступна пропозиція російських топ-підприємців – вирахувати цю суму з податків та акцизів, які ті сплачують до держбюджету, а у разі тривалих простоїв взагалі скоротити виплати до нуля.
Опять началось.
Але проблема тут у тому, що грошей на подібну підтримку своїх же стратегічних підприємств у Путіна просто не залишилося. Все йде на війну. Як результат, у ніч на 28 серпня Самарська область та Краснодарський край Росії опинилися під черговою атакою дронів. Удари завдавалися по найбільшим НПЗ – Афіпському та Куйбишевському, які, до речі, нормального захисту від БПЛА не мали.
Каждый день сейчас сжигают дронами какой-нибудь очередной НПЗ, а мы сидим и думаем, надо нам <laughs> защищаться или не надо. Ну, такие вот русские, которые запрягают не долго, а даже слишком долго.
При цьому в російському керівництві на папері, як завжди, повний порядок. Загрозу ворожих дронів там розуміють, нескінченні комісії працюють, заходи вживаються.
Большая часть тех, к кому прилетал, там либо вообще ничего не стояло, либо выдали те самые антидронные ружья, которыми в лучшем случае ты от Мавика, да, можешь защититься. Ну, то есть, по сути, полицейская система. И что ты сделаешь против бензиновой леталки, да, там, бобра какого-нибудь, который несет на себе там, значит, там 15-20 кило взрывчатки, да, летит. Собственно, ну, без использования всех этих систем связи, с которыми как бы борются ружья.
Результат таких ефективних рішень не змусив себе довго чекати. На ранок 28 серпня, оцінивши результати нічної атаки, в українському командуванні дійшли висновку, що сумарно за останні 2 тижні скоротили потужності російської нафтопереробки більш ніж на 20%, що сходиться із підрахунками Reuters, які особливо відзначили удари по Рязанській Роснафті, палаючий уже тиждень Новошахтинський НПЗ, заводи в Ростовській, Самарській, Саратовській та Краснодарській областях і, звичайно ж, надважливий Волгоградський «Лукойл».
Это второй завод был по производству, по получению прибыли, по выручке в России. Он входит в шестерку там самых крупных заводов по переработке. И там последствия достаточно серьезные могут быть.
Загалом, якщо говорити цифрами, втрати бюджету РФ на сьогодні становлять близько 1 мільйона 300 тисяч барелів нафти на добу. При врахуванні ціни це близько 87,5 мільйонів доларів збитків щодня.
Примітно, але не дивлячись на небажання допомогти стратегічним підприємствам захиститися від дронів, на самому цьому факторі небезпеки в РФ уже побудували мало не окремий бізнес. Так, організатори будь-якого масового заходу зобов'язані сьогодні відповідати і за його безпеку, а отже, звертатися до держорганів за забезпеченням захисту від дронів.
И у нас проводится какое-то массовое крупное мероприятие, разово, ну, предположим, там, «Алые паруса», например, «Алые паруса», да, либо какой-то там серьезный экономический форум, там, либо что-то еще.
Ну, на алые паруса, да, как раз хотел спросить.
Понятно, что это разовое мероприятие, и возможно только использование на несколько дней систем безопасности для проведения какого-то форума, мероприятия, там, фестиваля и так далее.
При цьому говорити про постійний захист підприємств не доводиться. Пропозиції чиновників щодо зміни податкової системи були відкинуті, і рішення, як рятуватися від дронів, були покладені на керівників та їх особисті заощадження. Після чого в Україні, схоже, видихнули з полегшенням, адже багатомільйонні засоби захисту далеко не всім підприємствам по кишені.
Есть объекты, по которым можно работать. Это не обязательно объекты энергетической инфраструктуры, там нефтеперерабатывающие комплексы, там нефтеналивные комплексы, это и логистическая инфраструктура, заводы, военные объекты, аэродромы, там объекты базирования там различной техники. Это все, до всего достаточно, хватило бы дронов.
Називали рашистами. Дитяча футбольна команда «Квадро» з Харківщини зіткнулася із булінгом на Львівщині. Під час гри на поле вибігли двоє п'яних дорослих чоловіків, а пізніше з трибун лунали образливі вигуки в бік дітей, зокрема про фашистів. І що такого ніколи не буде, щоб рашисти тут перемогли. Крім того, за словами депутата, деяких юних футболістів місцеві чоловіки кликали до себе, щоб провести чоловічу бесіду. Матч закінчився з рахунком 3-1 на користь команди з Харківщини. Проте батьки дітей з місцевої команди домоглися, щоб переможцям присудили технічну поразку. Організатори футбольного турніру після виходу матеріалу в пресі перепросили за витівку місцевих пияк і вболівальників і заявили, що не підтримують поділ дітей на регіони. В одному із житлових комплексів Софіївської Борщагівки, що під Києвом, зупинили масштабний благодійний концерт українського музиканта «Як так?». Захід відбувався просто в той самий день, коли російська армія бомбила Київ ракетами та шахедами, через що загинуло 23 людей.
Пізніше очільник Київської обласної військової адміністрації Микола Калашник повідомив, що концерт зупинили, захід не мав погодження влади, на його організатора та очільника Борщагівської селищної ради складені адміністративні протоколи. Водночас Кабінет міністрів України оперативно відреагував і вже зобов'язав масові і урочисті заходи в областях узгоджувати з військовим керівництвом, а в Києві з Генеральним штабом ЗСУ. Відповідне доручення прем'єрки Свириденко опублікували ЗМІ. Це були головні новини станом на цю хвилину. Не забувайте, друзі, ставити лайки під нашими відео, а також підписуйтеся на наш YouTube канал «Україна сьогодні».